Сьогодні на нашому огляді BMW 530 E 19 року. Це потужний гібридний седан, в якому поєднується і комфорт, і стиль, і динаміка.
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door, but what's that, yeah, are you sure?
Під капотом двохлітровий бензиновий двигун у парі з електромотором. Загальна потужність близько 258 кінських сил. Ну а завдяки легкому тюнінгу близько 400 кінських сил, які дарують справжні емоції за кермом. Авто перевдягнено в спортивний М-пакет з агресивним дизайном, LED-оптика та ідеальний стан кузову. У салоні у нас преміум комфорт, проекція на лобове скло, мультимедіа Apple CarPlay, акустика Harman Kardon, алькантара на стелі та повний пакет систем допомоги. Пробіг цього автомобіля всього-навсього 82 тисячі. Авто доглянуте, має чисту історію та готове до нових подорожей. Це ідеальний вибір для всіх, хто цінує статус, потужність та економічність. А переглянути це авто детально ви можете на нашому сайті Autopark.ua.